Не вистачає працьовитих рук. В Івано-Франківську волонтери центру «Маскувальні феї» запрошують небайдужих до плетіння маскувальних сіток. Попри достатню кількість матеріалу, нині на таку необхідну річ військовослужбовці змушені чекати понад місяць. Усе ж через нестачу охочих долучитись до роботи.
На сьогоднішній день є у нас в волонтерському центрі «Маскувальні феї» потреба на сімдесят сіток, на сімдесят одну. Загальна квадратура понад дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Вся черга стоїть, хлопці зараз не прикриті, відбувається зараз зміна сезону буквально за місяць часу. Тобто фактично Луганський напрямок, наприклад, Донеччина, там такої зелені яскравішої, як у нас, в принципі, немає. Там все зараз почне жовтіти, тобто навіть ті підрозділи, фактично, які мали маскування і були ним забезпечені, вони зараз будуть мати потребу, скажімо так, в зміні і в оновленні. Я вже навіть не кажу про те, що сітка, в принципі, це розхідний матеріал, і вона має здатність горіти, має здатність рватися, її мають здатність забувати, ну, тобто потреба є завжди величезна.
Працювати не задля кількості, а якісно. Саме таким правилом керуються маскувальні феї. Тому чималу увагу приділяють добротності матеріалу, а також кольоровій гамі готової сітки.
Вся магія, скажімо так, нашого маскування полягає в тому, що ми реально вимагаємо е, ну, повну відповідність кольорів. Щоб, ну, щоб насправді нікого не підставляти. Ми реально просвічуємо сітку ліхтарями, ми вивозимо сітку десь на вулицю, ми її фотографуємо з максимально можливих поверхів. Ми намагаємося її підпалити, намочували, світили.
Чи світяться, чи не світяться, як плететься тканина.
Ну, тобто, завжди, коли з'являється якась нова тканина, вона обов'язково має пройти якусь певну апробацію, тому що, в принципі, ну, ми несемо відповідальність.
Волонтери центру також забезпечують наших захисників іншими необхідними речами. Залежно від їхніх потреб і погодних умов відправляють літні душі, грілки, окопні свічки, газові балони.
Шкарпетки також плетуться вдома, плелися із ліхтариками на голові, як завгодно в наші блекаути з світлом. До речі, на літній період це не зупиняється, тому що ми розуміємо, що зараз треба буде великими партіями відправляти. Тому все літо плетіння шкарпеток у нас продовжується. Постійно ми підлаштовуємося під сезони. Шкарпетки взимку, сухі душі зараз дуже актуальне питання на літній період. Ми також допомагаємо і фінансово, щоб робили, і так само передаємо душі хлопцям. З кожною нашою сіткою їде передача. Їдуть і продукти, їдуть супи, борщі, батончики, мазі і все, що необхідно.
Детальну інформацію, як долучитись до плетіння маскувальних сіток, шукайте на сторінках у соціальних мережах волонтерського центру «Маскувальні феї». Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.